Цього тижня планову нараду з керівниками основних служб міста провів виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Розпочали засідання з вітань ювілярів. На нараді поздоровили з днем народження директора Бориспільської централізованої бібліотечної системи Жанну Кручиніну та начальника головного управління житлово-комунального господарства Володимира Аврамчука. Далі перейшли до обговорень питань, пов'язаних з життєдіяльністю міста. Відтак виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук повідомив, що наразі сформовано всі комісії міської ради, які вже розпочали свою роботу.
І зараз ми націлюємо працівників нашого виконавчого комітету на тісну співпрацю із депутатськими комісіями, для того, щоб ми зараз підготовили засідання вже робочої сесії, на якій можемо розглядувати, я думаю, що вже і бюджет міста Борисполя на 2016 рік, тому що вже багато контрольних цифр доведено вже до нашого управління фінансового управління. От, у нас дуже багато роботи по формуванню програм розвитку міста Борисполя, тому що вони розроблялись у 2010 році і в основному розроблялись програми на 5 років по 2015 рік. 2015 рік закінчується. Закликаю всіх до спільної роботи із депутатами і з депутатськими комісіями.
На нараді обговорили також теракти, які відбулися у Парижі, столиці Франції. У зв'язку з цими подіями, аби попередити можливу небезпеку в Україні, правоохоронні органи працюють у посиленому режимі несення служби, якого дотримуються і працівники Бориспільського відділу поліції.
На теперішній час здійснюється охорона об'єктів критичної інфраструктури, тобто це шляхопроводи, мости, які є у нас на території, два моста, Проліски і біля газорозподільчої станції на шляху на об'їзній дорозі. Також інші об'єкти, які, скажімо, посилена увага, наближені патрулі і виставлені пости на зазначені об'єкти у зв'язку із попередженням, скажімо, ймовірних дій, які можуть виникнути для їх своєчасного попередження або запобігання і документування. Також хочу звернутися до всіх у разі, знову ж таки, в такому ракурсі інформації, будь ласка, повідомляйте, можливо, якісь підозрілі автомобілі, можливо, люди діють якимсь чином, що можуть, наслідками їх дій можуть бути якісь протиправні. От, тобто телефонуйте 102, обов'язково реагуємо, обов'язково з'ясовуємо при наявності можливості сфотографувати або зафіксувати номер автомобіля. Це що стосується як антитерористичних заходів, так само і, звичайно, по будь-яким протиправним діям.
Начальник Бориспільського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області Роман Козьяков повідомив, що кандидати до нової поліції минулого тижня складали іспити.
Проводили, дуже вдячні за це. От, це такий наступний етап.
Детальніше про те, як проявили себе потенційні полісмени, дивіться у сюжеті телеканалу «Бориспіль» в ефірі та на нашому сайті.
У нас в підрозділі збільшиться кількість працівників на 180 чоловік. Це аеропорт і разом з тим на території міста і на території району, які будуть нести виключно патрульні функції. Тобто вони будуть знаходитись постійно на вулиці, постійно в місті і постійно будуть пересуватися і в такому режимі працювати.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про заходи, які відбулися минулого тижня, серед яких конкурс «Випускниця-чарівниця», в якому взяло участь 8 учениць навчальних закладів міста. Перемогу на заході здобула учасниця, яка представляла загальноосвітню школу номер 6 Катерина Шелудько. Детальніше про конкурс дивіться незабаром в ефірі та на нашому сайті. Також Людмила Василівна розповіла про інші досягнення мешканців Борисполя.
Вийшов указ президента України від 19 листопада 2015 року за номером 632, у якому за значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність є прізвище Зюськіна Олександра Дмитровича, художнього керівника та диригента Народної академічної хорової капели імені Павла Чубинського та Бориспільського народного муніципального камерного хору Бориспільської міської ради. І Олександру Дмитровичу присвоєно високе почесне звання «Народний артист України».
Також цього тижня відбулося засідання виконавчого комітету, новий склад якого було затверджено на сесії міської ради. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».